Брати Грімм. Горщик каші. Казка. Жила собі дівчинка. Пішла вона в ліс по ягоди і зустріла там стареньку бабусю. Добрий день, дівчинко, промовила бабуся. Дай мені ягід, будь ласка. На, бабусю, сказала дівчинка. Поїла бабуся ягід та й каже: Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Ось тобі горщик. Варто тобі тільки сказати: раз, два, три, горщику вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А скажеш раз, два, три, більше не вари, і він перестане варити. Спасибі, бабусю, сказала дівчинка, взяла горщик і пішла додому до мами. Зраділа мати цьому горщику, та як не радіти, без праці і клопоту завжди на обід смачна солодка каша готова. Одного разу пішла дівчинка на вулицю гратися з подружками, а мати поставила горщик на стіл і каже: Раз, два, три, горщику вари. Він і почав варити. Багато каші наварив, мати пообідала, а горщик все варить і варить кашу. Як його зупинити? Мати забула чарівні слова. Добре, що дівчинка недалеко від дому була. Побачила вона, що на вулиці каша, і швидко побігла додому, відчинила двері і крикнула: Раз, два, три, більше не вари! І горщик перестав варити кашу. Ось така казочка.
Прочитайте текст іще раз. Спробуйте дати відповіді на питання після тексту. Вивчіть нові слова.